Ця історія зворушила багатьох. Молодий лебідь залишився кволим наодинці посеред озера. Його родина відлетіла у теплі краї, але він залишився один. Небайдужі сміляни вирішили йому допомогти. Серед них була і пані Людмила.
В суботу вечором, десь в вісім годин вечора, я побачила, що в мережі анонім якийсь викинув таке оголошення маленьке, що на березі річки сидять лебеді, які дуже безсилі, ходити не можуть. Ну і хто там може, то поможіть, може, чи щось. І на цьому все. Більше ніяких, ні телефона, нічого там не було. Ну, я дійсно, як небайдужа мешканка, <laughs> я завжди наче стараюсь в таких, в таких варіантах, ну, забрати, допомогти. Вот. І думаю, ну це ж моє, я ж вже спасала лебедей. Ну чого ж цього не забрати? Ну ходила, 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 ну як же, це ж уже ніч на дворі. Думаю, ну зараз подзвоню своїм знайомим, там вони живуть біля річки. Подзвонила. Кажу, ви можете прийти подивитися? А вже було дев'ятий час вечора, вже ж темно, все. Ну підемо, підемо подивимося, хорошо, ну там рядом їм. Я ходила, ходила, кажу чоловікові, ні, їдемо і ми. Поїхали, ну як же це ми його ставимо? Поїхали, приїхали темно, ну знайшли його, знайшли. Він сидить на водичці, скрутився один. Ну, з води ми його, звісно, не достанемо, тому що, ну як з води достанеш? Ну, він же ж теж, це птиця розумна, він, щоб на березі його ніхто не з'їв, він утік на воду. От. Трошки там водички, не замерзла вода. Ну що, рішили до, до ранку, до завтра, до ранку ми його там знайдемо. Ну, що рано я проснулася, що ж уже спиш, не спиш, треба їхати по того лебедя. Приїжджаю, підходжу туди на те місце, а він сидить уже на березі, вийшов з води і сидить. Я просто підійшла, так його обняла, він не ворухнувся даже, він не тікав, він не шипів на мене, крила не розпускав, ну, взагалі сидів, як ото дитятко, ну, не знаю, що з ним таке. Ну, забрала, звісно, забрала бистренько, позвала там цих знайомих, кажу, поможи мені донести його, бо він же такий важкенький. Він прийшов, мені поміг ще донести Костік, ну, в машину і на дачу.
Людмила облаштувала для лебедя невеликий притулок в себе на дачі. Як виявилося, смілянка вже мала досвід порятунку лебедів. Вона добре знає, що втручатися потрібно лише тоді, коли птах кволий або поранений, і головне – не нашкодити. Пані Людмила годує його та ділиться новинами про його стан у соцмережах.
Було там п'ять лебедей, двоє старих і троє діток їхніх.
Угу.
Ну, вони полетіли, всі полетіли, оце один остався. Він просто не може літати, в його немає сили не ходити, не літати. Може, він собі пошкодив грудку, як плів об льод, бо тому що вони до останнього б'ють, стараються, щоб вода вокруг них не замерзла, вони до останнього воюють, а потім вже відлітають. Ну, цей не зміг відлетіти. Вчора я його теж поїхала, покормила, звісно, шприца покормила, тому що він відказувався їсти. У нас там є ручейок такий, беруть воду, там криничка.
Я нарвала йому там травички зеленої, каші зварила, ну, наложила всього, чого тільки можна, морковку, тиквочку, все йому потерла, все наложила, що ж, я думаю, та з'їсть. Сьогодні рано приїжджаю, він майже все з'їв. Осталась тільки морковка і тиквочка. Травичку всю виїв, кашку всю поїв. Ну, думаю, це вже, це вже вообще молодець він.
Небайдужа смілянка вже встигла дати ім'я своєму пернатому підопічному. Через характерну звичку птаха вона назвала його дуже символічно.
Це походить. Защищається, молодець, защищається. Шипунчик. Я не знаю, чи це мальчик, чи дівчинка. Ну, шипунчик він, тому що вони шипуни. Вот. І що я так називаю шипунчик, шипунчик. Винесла сьогодні його звідти, тому що в мене там, де в мене курочки живуть, і там я йому освободила таке місто, постелила соломку, все, все приготовила, винесла на вулицю, думаю, ну трошки походимо. Помогла йому трошки, він наче і переступає, наче питається йти. Ну не може він іще йти. Ну зато їсть, це вже хорошо.
Пані Людмила не лише дала лебедю тимчасовий притулок, а й уже спланувала його повернення до природи. Вона вірить, що птах відновиться і знову зустрінеться зі своєю родиною.
Хочу його підгодувати, підлікувати і випустити туди, де я його взяла по весні. Я так робила і з попереднім, теж випускала його, там у нас є ставочок, коло мене недалеко на дачі, я теж її випустила весною, і він там плавав. Я й приїжджаю, гукаю «Шипунчик», він обзивається, вони так привикають швидко, вони все розуміють, вони, ну, супер птички.
Історія про порятунок молодого лебедя об'єднала містян. У соцмережах вони активно слідкують за кожним кроком Людмили і висловлюють слова подяки. Завдяки небайдужості Людмили молодий лебідь має шанс на друге життя. Зовсім скоро він набереться сил і його відпустять на волю. Зима може бути теплою, якщо діяти з добром.